Багато поміняли, є якісь речі, які просто відразу не побачиш. Платформу зробили, в нас тепер на платформі можна замовляти вечірні прогулянки, ранішні, вдень, йога на платформі, якісь освідчення. Всі човни на воді, всі човни вже е- підготовлені до сезону, горобців більше стало, качок більше. Зараз, до речі, е- якраз качки паруються, багато роблять гнізд навколо Оствиці. Було десь приблизно п'ять виводків качок, і вони всі отут навколо Оствиці живуть і десь виводять малечу. Тут, мабуть, буде качковий бум цього року.